Вітаю вас, вельмишановні любителі настояночок. От настояночка у мене така гарнесенька з замороженої шипшини. Ну, ваше здоров'я. М-м-м. Чудово, чудово. Колись у мене була настояночка з шипшини висушеної, а це вже знов осінь прийшла. Холодно стало, корова, ну, то не має значення, що вона там наробила, а ми, значить, про настоянку. Так от, виріс новий шиповник, виріс глід в саду або на городі, або в полі та в лісі. Ну, де що в кого є. Я в лісі назбирав. І, думаю, зроблю настояночку, але вже не просто тільки з шиповничком, з шипшиною, а добавлю глоду. Ну, думаю, так повинен бути такий цікавий, гарний смак. Ну що, значить, все просто. Пуста пляшечка. Туди кидаємо шипшину. Ну, двадцять п'ять ягідок у мене вийшло, ну так, для інформації. Ну, а на ці двадцять п'ять ягідок візьму шістдесят ягідок глоду. Така у мене фантазія сьогодні. І теж його туди. Ну от, і тепер це все заливаю, значить, горілочкою сорокапроцентною. сорок відсотків спирту тут у мене в цій горілочці. О! А, як розвів гарно. Майже вгадав на повну пляшку. Значить, тут у мене було, можу навіть сказати, триста п'ятдесят мілілітрів. Бачите? І загалом вийшло майже пів літра разом з ягідками. Гарно, як червоненька. Ай. М, вже випить хочеться. Ні, ну я вип'ю цього готового. Значить, щоб нова настояночка була ще кращою. Ну, ваше здоров'я. М-м. Зупинитися не можу. Колись я оце взяв і, значить, наливаю, доливаю, наливаю. Та ой, гарно так пішло. Ну що ще, ну, от візьму такого цукру, навіть зважу. Щоб не просто ягідки, а щоб щось додати. От кубик такий. Ну, п'ять грам. Бачите, коричневий. І туди його теж кину.
І треба зламати. І нехай він там собі разом з тим усім плаває. Ну що, тепер... О, закуркував. І в темний... В темний, кого темний? В темне місце. Не знаю, ну як витримаю. Взагалі-то я шипшину настоюю завжди довго. Там по три місяці, по півроку. Ну не знаю, чи витримаю три місяці. Думаю, навряд чи витримаю, але спробуємо. Ну, а як вже не буду витримувати, то й спробуємо. Сів оце, знаєте, перекусити. Взяв собі помідорчики, там, картопельки печеної, оселедця копченого. І, ну, не зміг втриматися, не зміг. Взяв я цю пляшечку, а чого ж втриматися не зміг? Бо простояла вона не три місяці, а всього три тижні, двадцять днів. Ну, бачите, колір змінився. І що цікаво, глід став жовтий, а був червоний. О, значить, діло пішло. І пора, пора зняти пробу. Ні, ну, їсти шипшину я не буду. То вже занадто, нехай ще там поплаває. Ну що? Ммм, пахне приємно. Таким якимсь свіжиною. Ні, ну не, не свининою свіжиною, а таким свіжими якимись рослинами. Букет. Ну, ваше здоров'я. Ммм, смачно. Такий цікавий смак. Таке трохи кисленьке, трохи солоденьке, трохи терпкеньке, трохи м'якеньке. Ну, цікаво. Прям не передаси. Дуже смачно, дуже. Так що я вам рекомендую, а я тут ще одну налью. А ви приготуйте і спробуйте. Думаю, вам сподобається. Ну, само ж собою, ви ж розумієте, це ж не просто вже якась там спиртяга. А алкоголь він же як? Тиск підвищує, а глід знижує. Отже, коли п'єш, буде все нормально. Ну, ваше здоров'я, готуйте настоянку, будьте здорові, слава Україні!